Я покажу ще одну прикрасу для ткачі. Називається вона колосок. Я беру цю нитку, я вибираю її взяти в 4 слої, бо вона досить тонка. Угу. Я починаю з цього кінця, і я вирішую от таким чином закріпити, просто завернути за останню нитку основи. І що я роблю? Як я плету цей колосок? Я пропускаю нитку над трьома нитками основи, по зворотній стороні повертаюся на одну нитку. Бачите, тут я не використовую голку, тому що це така дуже... Ну, коротше, голка тут не потрібна. Над трьома нитками основи я пропускаю цвітну нитку, повертаюся на зворотній бік, захвачую одну. Така схема 3, 1, 3, 1, 3, 1. Бачите, вже вимальовуються такі штуки, як колосочок. Спочатку мені треба захватити останню нитку основи, тому що якщо я її не захвачу, у нас останній стовпчик буде пустий, не прикольно. І роблю в тій же самій пропорції 3, 1. Ось, раз, два, три захватила і за один повернулася. І я вирішую нею провести, використати її просто на базові рядки. Мені подобається те, що виходить, і зараз я думаю ще додати цього кольору для ритму. Роблю обичний базовий шов.